Вчора до пошуково-рятувального відділення урочища Заросляк надійшло повідомлення про те, що туристка тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження, мешканка міста Полтава, відчула різке погіршення самопочуття, а також біль в нозі під час спуску з гори Говерла. До, для надання допомоги одразу вирушили гірські рятувальники, які, прибувши до потерпілої, надали домедичну допомогу та транспортували до спортивної бази Заросляк. З початку року гірськими пошуково-рятувальними відділеннями Прикарпаття надано допомогу вже близько ста туристам, проведено більше ста двадцяти пошуково-рятувальних операцій, двадцять вісім туристів у горах отримали травми, ще п'ять загинули. Рятувальники Прикарпаття звертаються до всіх, хто планує свої походи, з відповідальністю ставитись до вибору маршрутів, обов'язково перевіряти прогноз погоди, завантажувати застосунок порятунок у гори, обов'язково підбирати відповідний одяг та взуття, також мати з собою завжди аптечку, питну воду та запас їжі.